New Food Summit найперше, чим зацікавив, звісно, це тематикою, тому що агро – це один з напрямків і агропереробка, який розглядається на сьогоднішньому саміті. Ми розробляємо, скажімо так, рішення, які допомагають агрогалузі, саме сировинному напрямку та й переробці бути більш ефективними. І насправді хотілося показати, що агро на сьогодні – це високотехнологічна галузь, і ті програмні комплекси, ті рішення, які на сьогодні розробляються, вони на рівні скажімо так, розвинутіших галузей. І ми даємо нашим спеціалістам досить гарні, зручні, ефективні інструменти. Якщо ми говоримо про агро, це досить затруднена логістика. Ми говоримо про те, що на сьогодні ми маємо досить низьку дохідність, тому що наш ринок є високоризиковим через воєнні дії. І ми повинні ще більше і більше працювати з операційною ефективністю, так? І працювати з власними витратами, і намагатися оптимізувати власні процеси. Дуже багато гравців на ринку, які готові вкладати в даний напрямок інвестиції, які готові розвивати цей напрямок. І я думаю, що зараз, напевне, одні з найсприятливіших умов, тому що досить багато фінансових ресурсів, які доступні Україні на сьогодні з точки зору розвитку нових бізнесів, так, розвитку глибокої переробки, виробництва продуктів з високою доданою вартістю. Так? Тому міжнародні фінансові інституції досить активно фінансують такі проекти, і великі компанії одна за одною заходять в них. Тому, незважаючи на ті виклики і ризики, які ми маємо на сьогодні, з іншого боку, ми маємо зараз можливості інвестувати, розвивати нові напрямки бізнесу. Астарта Київ рухається в глибоку переробку. І на сьогодні один з проєктів – це SPC, це глибока переробка сої. Плюс розглядаються інші ініціативи по переробці, про які ми поки що публічно не говоримо, це поки що на вивченні.